В ефірі «Експрес-новини». Я Наталія Матвійчук, кореспонденти телеканалу С Т Н підготували для вас свіжу добірку новин. Авдіївка залишається однією із найгарячіших точок на Донбасі. За кошти Луцького міського бюджету відремонтували четвертий поверх жіночої консультації. Багатодітні мешканці Жовтневого підпалили гараж. Про це і більше дивіться далі. Чиновники знову згадали про лікарню майбутнього. Столичний корпус Охматдиту для хворих на рак дітей. На потреби медзакладу цьогоріч витратили майже чотириста мільйонів гривень. Саме будівництво замовник оцінює у майже чотири мільярди. Оглянути довгобуд прийшло з півтора десятка людей – урядовців, лікарів, підрядників. Будівництво почали ще у дві тисячі одинадцятому. Через сирість всередині вже з'явилися сталактити. Лише подекуди проведені комунікації. У підвалі в ящиках стоїть обладнання вартістю мільйони гривень. Поки жодних робіт не проводять, йдеться на каналі Новин двадцять чотири. Перші мої дії як директора державного підприємства – це три аудити – фінансово-бухгалтерський аудит стану підприємства, технічний аудит і юридичний аудит ситуації на об'єкті. Розповів Дмитро Шутовський, керівник державного підприємства «Укрмедпроектбуд», яке замовляє будівництво корпусу «Охматдит». Він також зазначив, що ймовірно відновлення будівельних робіт почнеться вже через два місяці. Головне завдання на цей рік – полагодити дах, можливо, почнуть роботу всередині самих приміщень. Також потрібно позбавитися від впливу зовнішніх чинників. Завадити роботі можуть підставні компанії, невдоволені результатами тендеру. Через перешкоди теперішній підрядник замість чотирьох місяців будував лише сорок днів. На квітень запланований тендер на нового підрядника. Його обіцяють провести максимально прозоро. У перспективі цей корпус може на рік приймати десять тисяч хворих дітей і проводити лікування, яке зараз можливе тільки за кордоном. Авдіївка залишається однією із найгарячіших точок на Донбасі. Російські найманці готуються до нових атак. Бойовики не припиняють обстріли та стягнули під Ясинувату майже три тисячі особового складу. Бойова активність в районі Авдіївської промзони зростає. Вночі найманці обстрілюють її з артилерії. Найімовірніше, що бойовики готуються до нових атак. Інформація про поранених українських військових неточна. Від тринадцяти до сімнадцяти бійців за два дні боїв. Двоє тяжко поранені, інформує Т С Н. Напередодні українські військовослужбовці захопили дві військові вантажівки бойовиків, які останні покинули на полі бою. Раніше поблизу Ясинуватської розв'язки бойовики не пустили представників О Б С Є для здійснення інспекції цього району, що свідчить про приховування озброєння великого калібру та військової техніки. В цьому районі також працював і ворожий снайпер. Крім того, Росія намагається дискредитувати представників О Б С Є. Військові Російської Федерації перешкоджають діяльності місії на Донбасі. Російська Ф С Б цілодобово стежить за спостерігачами місії в місцях їхнього проживання та проведення дозвілля. А після цього серед місцевого населення поширюється дезінформація щодо особистого життя співробітників О Б С Є.
Вояки шістнадцятого окремого батальйону п'ятдесят восьмої бригади розповіли подробиці нічних боїв на околицях Авдіївки. Обстріли подекуди настільки інтенсивні, що увесь час доводиться повзати. Стріляти сепаратисти припиняють лише коли добре отримають у відповідь, розповідають військовослужбовці. Загострення ситуації під Авдіївкою почалося після повідомлень у пресі, що українська армія буцімто захопила нову територію і ключову транспортну розв'язку Ясинуватський вузол. Цьогоріч за кошти місцевого бюджету відремонтовано четвертий поверх жіночої консультації Луцького клінічного пологового будинку. Загалом на ремонт витратили більше одного мільйона гривень. Послугами цієї установи користуються не лише лучанки, а й жінки з різних куточків Волині та сусідніх областей. Міська влада приділяє увагу підтриманню приміщення установи у належному стані та закупівлі нового сучасного діагностичного обладнання. Відтак, минулоріч тут здійснили заміну вікон в акушерському корпусі, покрівлю приміщення жіночої консультації і капітальний ремонт приміщень перехідної галереї. Придбали кольпоскоп з відеосистемою та фетальний монітор. Цьогоріч за кошти місцевого бюджету відремонтовано четвертий поверх жіночої консультації, Луцький клінічний пологовий будинок. Головний лікар установи Михайло Токарчук показав оновлені приміщення та розповів про виконані роботи. Відтак тепер тут повністю замінені системи електроживлення та водопостачання, встановлені нові світильники, вимикачі, розетки, умивальники, вентилятори, замінено вікна та двері, оновлена штукатурка стін, облаштовані підвісні стелі, стіни та підлогу облицювали плиткою. Роботи виконали працівники товариства «Житлобуд-два». Керівник підприємства Леонід Стефанович зазначив, що ремонт тривав два місяці. У Ковелі обговорили перспективи втілення проекту Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». Фельдшерсько-акушерський пункт села Зелене, де люди отримують першу медичну допомогу, розміщений у приміщенні дитячого садка «Веселка». Аби збільшити кількість місць у дошкільному навчальному закладі, взялися за реконструкцію старої котельні під медичну амбулаторію. Завдяки проекту Світового банку громада отримала таку можливість. Зеленський сільський голова Оксана Паливода розповідає, що було замовлено проектно-кошторисну документацію, яка пройшла всі експертизи. Розпочали будівельні роботи. Зроблено дах, прибудували тамбурне приміщення. Є вже технічні умови на електрифікацію та водопостачання. На першому етапі Світовий банк буде повністю фінансувати будівництво. На це виділяються кошти в сумі більше одного мільйона. Частка місцевого бюджету – десять відсотків. Дві амбулаторії загальної практики сімейної медицини завдяки проекту Світового банку з'явились і у Ковелі. Заплановано вже з кінця травня розпочати тендерні процедури на закупівлю послуг підрядника. Тендер буде тривати близько чотирьох місяців. Субпроект вдосконалення медичної допомоги хворим із хворобами системи кровообігу у Волинській області є складовою проекту Світового банку. Його реалізація передбачає не лише створення нових амбулаторій і робочих місць, а й оснащення їх медичних обладнанням та препаратами. Розширено перелік обладнання, яке буде закуповуватись на первинну ланку медицини. І не тільки на ті амбулаторії, які увійшли в проект, а й на всі існуючі, каже начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ігор Ващенюк. У другій фазі субпроекту від Ковельського району значаться села Поповичі, Мельниці та Старі Кошари. Однак з огляду на процеси об'єднання громад керівництво районної державної адміністрації та Ковельського міського територіального медичного об'єднання звернулися з пропозицією замінити ці населені пункти на Велицьк, Любитів та Поворськ. Головний лікар Ковельського міськрайонного територіального медичного об'єднання Олег Самчук розповів, що вже зв'язалися із Світовим банком, обговорили цю тему з медпрацівниками, сільськими головами та жителями територій. Це буде найбільш адекватна заміна з огляду на те, щоб ці амбулаторії обслуговували якомога більшу кількість людей. Області такі зміни обіцяють підтримати. Світовий банк підтвердив, що у зв'язку з реформою децентралізації вони самі закликали надавати перевагу об'єднаним громадам і, відповідно, щоб планування цих об'єктів співпадало з планами об'єднаних громад і опорних пунктів. Багатодітні мешканці Жовтневого підпалили гараж. Пожежа трапилася близько двох тижнів тому. За справу вже взялася поліція. Однак жінка тепер побоюється, що далі справа не піде. Адже до неї дійшли чутки, що винуватці підпалу мають впливових родичів у прокуратурі. На згарищі була і наша знімальна група.
У ніч проти тринадцятого березня голосна компанія на вулиці Пушкіна, чотирнадцять не давала спокійно заснути мешканцям сусідніх будинків. Галасували не вперше. Опівночі молодики, яких, за словами людей, було більше десятка, веселилися, співали, поміж тим випивали, грюкали по вікнах, а згодом навіть влаштовували бійки. Сусіди раз по раз виходили до гурту зробити зауваження, проте компанія ні на кого не зважала, а припиняти розваги і не збиралася.
Я знаю, бачу, що там багато, але я ж не виходжу, я нічого не бачу. Вона приходила і приводила з собою е, ті дітвору якусь. І підпалили нам у гаражі.
І часто вони тут бували, часто шуміли.
Часто-часто.
Вони мені, я їх не бачила, ви знаєте, я вже не можу на двір виходити, бо я вже стара, я маю дев'яносто років. Але гуляють вже вони тут, гуляють, як субота, неділя, то гуляють.
У помешканні, де гуляла компанія, ніхто не живе, проте власниця Ірина з'являється тут із друзями щовихідних. І тоді історія повторюється. Однак цього разу вона мала неочікувано сумний фінал, розповідає сусідка, що мешкає у квартирі через стіну Олександра Бортник. Вона в цій перипетії постраждала.
Почалися такі стуки по блясі. Це вже в три десять було. Такі стуки, ну я кажу, і по блясі стукали, і по вікнах стукали. По всьому тільки можна. Я відкрила двері, то один тікав на дорогу, один назад в хату. І цей. І я крикнула, що завтра, кажу, завтра вас тут, будь здорова, кажу, завтра вас тут нікого не буде. Кажу, все. І зразу в той момент я почула такий тріск. Я спочатку думала, що це якісь ветки ломляться, щось таке дуже сильне.
Я вийшла до забора, ну і там від, від гаража там світло таке йшло. Я думала, вони костер палять. Я туди вискочила, а там гараж був, одна половина була повністю відкрита і підперта, щоб, тобто, щоб він не закрився, бо він так закривався. Замок зломаний, ну, і цей він відкритий, то вже такий вогонь йшов, що вже пізно було щось робити. Вже там нічого не допомагало.
Перелякані винуватці підпалу пожежники викликали самі і зробили це тоді, коли два гаражі вже догоряли. Мовляв, щойно побачили полум'я. А власниця квартири, у якій відпочивала компанія, накинулася на сусідку із кулаками, нанісши їй тілесні ушкодження. Олександра сама виховує чотирьох дітей, старший – третьокласник, найменшій донечці ще й немає півтора року. У гаражі згорів увесь їхній літній одяг та ще багато цінних речей.
Дитячий одяг літній, весняний, повністю весь. Одяг, взуття, коляски три, двері міжкімнатні, ліжка, циркулярка, газова плитка нова стояла. Ну, вона не то, що ж нова, але нова, просто з тих старіших. І те ще отаке все, ровер дитячий теж. Ще малий навіть не встиг на ньому поїздити, бо ще погоди не було. Ну, таке во все, ну, все, більшість всього дитячого погоріло.
Пожежники гасили вогонь приблизно три години. По приїзду поліції виявили, кілька сусідніх гаражів теж були відімкнені. На ранок після пожарища біля спопелілих гаражів сусід Віктор знайшов молоток, яким, імовірно, збивали навісні замки. Він підтвердив цей інструмент із квартири Ірини, дівчина, яка гостила в себе галасливих друзів, і навіть показав, де саме лежав молоток у її діда. У кущах в дворі знайшлася також кувалда, яку дістали із першого відімкненого гаража й уже нею працювали далі.
Іменно біля того сарая, там, де був збитий замок, знайшли молотка з сусідньої хати. Це той сус... дядь Вітя, от сусід, він упізнав цей молоток, він сказав, що це її дідушки. І він навіть знає, де він лежав у них. <clears throat> Знайшли колодки від тих сараїв, там, де збивались. Збили ще шість замків.
Після пережитого маленькі діти й сама Олександра перебувають у стресовому стані.
Малий старший син два дні, я кажу, він боявся спати лягати. Він боявся, що прийдуть, він боявся, що хату підпалять. Він, він мені задав запитання, це, чесно, я навіть не знала, що дитині говорити. Він мені каже, мама, каже, а як я почну горіти, каже, це буде больно. Ну, тобто, дитина була перелякана. Е, я, я теж, в мене, от, я кажу, в мене стрес такий був, що жах, я п'ять днів я нічого не могла їсти. Я що не з'їм, я все вирву, то мені виписували і ось заспокійливі, і капельки, і таблетки від рвоти виписували.
Нині сусіди допомагають постраждалій сім'ї хто чим може. Малечі зібрали одяг, взуття, написали також колективне звернення до селищної ради, аби посадовці вжили заходів до власниці злощасного помешкання і допомогли припинити безлад, який тут триває уже роками. Проте до них уже дійшли чутки, що винуватці цієї історії покарання не бояться, адже мають впливових родичів у прокуратурі. Та все ж мешканці вулиці Пушкіна сподіваються, що скоро заживуть у спокої, а справедливість і закон будуть на їхньому боці.
У Нововолинському міському центрі зайнятості відбувся семінар для роботодавців на тему «Перепідготовка або підвищення кваліфікації ваших працівників, у тому числі осіб з особливими потребами, шляхом отримання ваучера». Участь у семінарі взяли представники п'яти економічно активних підприємств.
Учасників зустрічі ознайомили із порядком видачі ваучерів та переліком професій, спеціальностей та напрямків підвищення кваліфікації для навчання, за якими може бути виданий ваучер. Вибір форми та місця навчання з переліку навчальних закладів, що мають ліцензію на діяльність із надання освітніх послуг, здійснюватиметься особою. Вартість ваучера встановлюється у межах вартості навчання і не може перевищувати десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, визначеного законом на момент прийняття рішення про його видачу. У разі, коли вартість навчання в навчальному закладі перевищує максимальну вартість ваучера, особа або роботодавець можуть здійснити оплату різниці вартості навчання. Присутні на заході обговорили вимоги, умови направлення осіб на навчання, а також форми, за якими здійснюється перепідготовка або підвищення кваліфікації дорослого населення за виданими ваучерами. Розвиток постійно діючої системи перекваліфікації кадрів є одним з пріоритетів державної політики зайнятості. Учасники заходу також ознайомилися із гнучкою системою професійного навчання безробітних, яка дозволяє оперативно реагувати на потребу роботодавців у кадрах, а саме підготовка, що надається безробітним громадянам, котрі не мають професії, перепідготовка здійснюється з метою оволодіння спеціальними знаннями, вміннями та навичками за новою професією. Підвищення кваліфікації спрямовується на розширення та поглиблення раніше набутих знань, умінь та навичок робітників та спеціалістів із числа безробітних. Стажування – різновид підвищення кваліфікації, що проводиться на конкретних посадах або робочих місцях підприємств, установ та організацій. За направленням служби зайнятості безробітні навчаються на базі професійно-технічних навчальних закладів області, у роботодавців, а ще в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Було надано роботодавцям інформацію про матеріально-технічне забезпечення, умови навчання та можливості навчально-виробничих комплексів, перелік професій, за якими здійснюється професійне навчання. Присутні погодилися, що професійне навчання дорослого населення має відбуватися із використанням найсучасніших методик та обладнання, бо тільки так можна підготувати висококваліфікованого працівника, який буде конкурентно спроможним на ринку праці та задовольнить вимоги роботодавця.
двадцятисемирічному мешканцю Нововолинська поліцейські висловили підозру у скоєнні крадіжок, поєднаних із проникненням у житло та завдання шкоди потерпілим. Загалом чоловік із дачних будинків викрав майна на понад три тисячі гривень.
Зловмисник обкрадав дачні будинки, злодій підбирав ключі або просто зривав навісні замки з вхідних дверей. Забирав сокири, молотки, металеві сітки, гумові шланги та брухт. Поліцейські встановили його причетність до семи крадіжок на понад три тисячі гривень. Про це інформує сектор комунікацій Головного управління Нацполіції у Волинській області. Слідчий відділ Іваничівського відділення поліції відкрив кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання Покарання від трьох до шести років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
У рамках комплексу заходів із проведення року англійської мови в Україні у загальноосвітній школі номер сім бібліотекар Нововолинської центральної міської книгозбірні Ірина Кухарук провела бібліовікно «Вчи мову, йти у світ».
Із захопленням школярі переглянули відеоролик про рівень знань англійської мови в Україні та методи її вивчення. Ведуча заходу розповіла цікаві факти про цю іноземну мову та англомовні країни. Учні із цікавістю виконували завдання бібліотекаря, висловлювали власні думки про важливість вивчення англійської мови у школі. Також молодь мала змогу ознайомитися із викладкою літератури «Читай англійською». Під час заходу учні переконалися, що вивчати англійську мову не тільки корисно, але й цікаво. Знання іноземної мови відкривають для нас вікно у новий світ, у світ іншої культури.
На цьому ставимо крапку. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтесь у компанії з телеканалом С Т Н. Я бажаю вам вдалих вихідних. На все добре і до зустрічі!